Вітаю всіх, хто зайшов в гості, мою вінтажну комору і гостей, підписників мого каналу. Всім вам я кажу дякую. Дякую за те, що ви зі мною, за те, що ставите вподобайки, гарно коментуєте. І, звичайно, сподіваюсь, що підписників у мене побільше, тому що дивиться набагато більше, чим підписується. Отже, сьогодні буде Довбиш і тільки Довбиш, 5 предметів, якими я поповнила свою колекцію на протязі, ну, будемо так казати, декількох місяців. І розпочинаю я свій огляд з ось такої чудової чайної пари. Погляньте, це ручна робота, це прекрасна форма. Я дуже обожнюю вироби, виконані на такій формі на різних підприємствах. Є щось подібне, однак це Довбиська. І відразу скажу, що це no name. Я читала інформацію у дослідників порцеляни і бачила вироби Довбиського фарфорового заводу, виконані на такій формі, однак назва форма ні автора не зазначено. Хоча це 60-ті роки. Давайте відразу до клейма, бо забуваю. Що ми бачимо? Бачимо ось таке клеймо. Дев'ята група майже сама вища. І бачимо ціну 1 рубль 50 копійок. Не знаю, чи це штучний товар в зв'язку з тим, що ціна зазначена, чи, можливо, сервізна чайна пара. Я впевнена в тому, що є, що, скоріше всього, що це сервізна чайна пара. До речі, оцей чудовий ручний розпис, ви бачите, які проглядаються гарні мазки, виключно, виключно все вручну. Тут штампів немає. То до чого я веду? Ось такий розпис я бачила на сервізі Довбиського фарфорового заводу, виконано на формі Волинь. Один в один такий розпис. А це форма невідома. Однак дуже гарна, погодьтеся. Така незвична, абстрактний малюнок. І ось таке блюдечко до нього. Дуже гарно дзвенить фарфор. Дуже гарно. А на олівчика не чути так, як треба. Не чути, вибачте. Хотіла вам показати, як він гарно. Ну, ви можете зрозуміти, ось, бачите, який дзвін іде ось на цій формі від цієї чайної пари. Ось така красунка. Так, далі піде цікавий антикварний предмет. Погляньте. Ось на цей чайник ви впізнали цю форму. Це форма Рафаель, це дореволюційна форма.
Виконаний повністю аерографом розпис, градієнт такий від білого до блідо-голубого і до насиченого голубого. Ви знаєте, клеймо ось таке цікаве. Зараз камера зловить. Це клеймо ставилося, Мархлевський завод, це 20-ті роки. Тобто це антикваріат в чистому вигляді. Це антикварна річ. І це егоїст. Манюнький-приманюнький чайничок. Да, на ньому немає розпису, що ми так полюбляємо, будь-якого, чи то ручного, чи трафарету, чи трафаретом, чи деколь. Однак підкупляє, ще раз кажу, оця манюнька форма, егоїст і клеймо. І врешті-решт, ще немаловажно, що нема ні сколів, ні тріщин. Я поповнила свою невелику колекцію ось такої порцеляни дореволюційної, виконаної на цій формі Рафаель. Далі ще одна старенька річ, також на дореволюційній формі. Це ось така чашка, ви вже знаєте, що я їх збираю. Ось. В досить гарному стані. Чому я кажу тут, бачите, є клеймо спочатку третій сорт, а потім другий сорт. І дійсно другий сорт відповідає якості ось цього виробу. Значить, виконано тут аерографом через трафарет оздоблення такого зеленого кольору з квітковим малюночком, з квітково-фруктовим малюночком, бачите. І штамп по золоті. До речі, дуже і дуже легенька. І у мене є чашки такої форми, виконані на заводі в Полонному. От, і вони доволі такі, будемо говорити, тяжкенькі, а важкенькі. А ось тут ви навіть можете бачити по стінці порцеляни, вона досить таки легенька. Жаль, що в мене нема світла, щоб я вам могла показати. А цей фарфор просвічується. Форма 0, дореволюційна форма 0. Тому оце ці два, стара дореволюційна форма, чайничок ще й конкретно антикварна річ. Далі перейдемо до двох чайних пар. Вони не рідкісні, однак вони гарненькі. Виконані на доволі розповсюдженій формі Леся. Обидві, я вам ще одненьку покажу.
На формі Леся дуже багато посуду виготовлялось на цій формі. Це 60-ті роки. Ця форма була створена на Довбиському фарфоровому заводі автором Миколою Коломійцем в 60-х роках. У мене, хоча і стоїть клеймо на цій чайній парі 70-х років, однак виконана ця ще форма, створена ця форма була в 60-х роках. Ми бачимо тут, знову ж таки, через трафарет оздоблення з ручною підмальовкою, гарна позолота збережена і знак якості, що немаловажно. Дев'ята група складності і рубль 65. Знову ж таки, мені здається, що це, можливо, навіть і штучний предмет був, тому що я знаю, точно такий сервіз був з оздобленням, як на моїй чашечці. В народі його називають соняшник, цей сервіз. А яка його правильна назва, я не знаю. Блюдечко тут таке іде аерографом напівчервоне тонування. Ось це рідне блюдечко. Бачите, ось таке клеймо до нього іде. І ось така чайна пара. Ще раз наголошую, що це не рідкість, однак вона досить таки гарненька, яскрава така, і такий розпис знавці, вірніше, любителі порцеляни полюбляють. І ще одна Леся, тут уже ручний розпис, і це 60-ті роки, показую відразу клеймо. Ми бачимо ось таке клеймо. Це початок 60-х років, про що говорить група складності 9, і це ручна робота. Бачите, ручне повністю оздоблення. Також форма Леся, хоча тут є і штамп позолотою. Також форма Леся Миколи Коломійця. Це сервізна чайна пара. Ось таке блюдечко до нього йде. Ось. І порцеляна доволі таки легенька і гарно просвічується також. Ось такі мої були поповнення колекції порцеляни Довбиського фарфорового заводу. Що вам сподобалося найбільше, напишіть в коментарях, ставте вподобайку, мені буде дуже-дуже приємно. І не забувайте підписуватись на мій канал. Любімо українське, цінуймо українське, бо воно того варте. До нових зустрічей, всім миру та добра!